Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні для вас знімаємо відеоролик на тему насос-дозаторів. А саме сьогодні хотіли вам би розповісти про те, як купити оригінальний насос-дозатор бренду MZ, а не його китайську аналогічну дешеву підробку. І так, багато ми знімали подібних роликів, тобто були у нас ролики на тему стартерів, поршньових груп, турбокомпресори. Тобто тенденція така, як тільки в Україні на українському ринку появляється якийсь такий більш-менш якісний товар, який користується попитом великим, з часом, скажімо так, нога в ногу появляється китайська підробка. Тобто точна копія, дуже точна, і з кожним разом воно все вдосконалюється, вдосконалюється, вдосконалюється в плані візуалу. Щоб кінцевому споживачу було важко відрізнити, де аналог, а де оригінал. І сьогодні ми дійшли до теми насос-дозаторів. Це, скажімо, моя тематика, в якій я дуже, скажімо, плотно працюю. І сьогодні вирішив для вас все-таки зняти цей відеоролик, бо бачу, що чим раз тим більше людей попадається на ці хитрощі і купують, думаючи, що вони економлять 100 гривень чи 150 дешевше неоригінальний насос-дозатор. Ми сьогодні покажемо, як все ж таки купити оригінал. Робиться це як? Тобто моніториться ринок, скажімо, недобросовісними продавцями, або, можливо, не називаємо їх так, тобто людьми, які хочуть, скажімо, заробити на чужому імені. І моніториться ринок, дивиться саме найнижча продажна ціна, скажімо, це, наприклад, 3500 на сьогоднішній день, дозатор MZ сотка. І від цієї ціни зробиться знижка близько там 100 гривень, 100-150 максимум. Клієнт заходить на, скажімо, в інтернет, вписує в Google насос-дозатор MZ оригінал, і йому вискакують різні ціни. І, як зазвичай, купляють де саме дешевше, думаючи, що вони економлять там 100-150 гривень на насос-дозаторі. Але насправді вони купляють, скажімо, не оригінальний, а китайський аналог дешевий. Просто візуально, який дуже сильно схожий. Хоча різниця в закупці, ми от моніторили, замовили одну штуку, щоб вам показати, замовили просто в інтернеті, так само, як замовляєте ви, але ми не будемо показувати в кого, і це не потрібно. І різниця в дозаторі, тобто приблизно десь 400 гривень. 400 гривень, якщо купувати його оптом. Оптом ми не брали, ми брали просто одну штуку. Якщо беремо різницю в закупці, це $10. Тобто оригінала по відношенню до цього китайського аналога. Ну, менше з тим. Зараз показуємо вам, Як ви можете купити оригінальний насос-дозатор, на що потрібно звернути увагу. І також скажу ще, що одному з підписчиків, хто залишить коментар, залишайте свої відгуки про дані насос-дозатори бренду MZ, чи задоволені ви роботою, чи комфортні вони для вас, чи задоволені терміном служби. Залишайте коментарі і серед одного виберемо одного підписчика, відправимо йому безкоштовно аналог насос-дозатора бренду MZ. Ми провіримо все на стенді, скинемо відео на Viber, щоб ви бачили, що він робочий, все. І будете мати змогу виграти один насос-дозатор. Це який є не оригінал. І так, починаємо з насос-дозаторів. Тут у нас є два абсолютно ідентичних насос-дозатори. Раніше було як? Раніше люди визначалися, де оригінал, де ні. Це по заводському номеру. Тобто на ось таких оригінальних МЗшках завжди був заводський номер, який вписувався в гарантійний талон після продажу. А на китайських аналогах такого не було. Але зараз, бачите, вже до чого дійшло. Тобто абсолютно все ідентичне. Є їхній логотип, є номер, є ось цей сріблястий колір, на який всі звертали увагу, щоб дозатор був не фарбований. Бачите? Тобто абсолютно все дуже подібне. Скажімо, коли б у вас було два насос-дозатори і ви б мали можливість порівняти, так, тоді це, ну, скажімо, трошки простіше зробити. А коли вам, наприклад, приходить один, вам тяжко зрозуміти, де є у нас оригінал, а де у нас є аналог. Ось так вони виглядають. Також вже зроблений ось ці гайки, за допомогою яких ви з легкістю можете замінити манжет ось тут сальником, так само і вже на китайському аналогу. Ну, тут зразу вам скажу, що це у нас оригінал, це аналог, точна копія. Бачите, дуже, дуже все схоже. І знову ж таки повторюсь, видно трошечки різницю, але в порівнянні з іншим. Коли приходить, наприклад, ось такий один аналог, людина дивиться так, номер є, сріблястого кольору, майже не фарбований, хоча він фарбований ось цей, і купує його як оригінал. Вони працюють, ми пробували все, але якість тут нижча. Ось так. Дивіться, по чому можна визначити, де оригінал, де аналог. Дивіться, бірки вже робляться ідентичні, все можна Там колір, твердість болтів, 10,9, ось це все, ось ця гайка верхня, це все вже, ну, скажімо, скопійовано. Єдиний нюанс, на який ви повинні звертати увагу, це ось тут є відлив на корпусі. На оригінальному дозаторі MZ завжди буде ось такий квадратик. На китайських поки ще їх немає, поки вони цю всю партію випродадуть, тобто ви ще маєте час. Якщо ви хочете, вони були завжди ці емблемки відлиті. Тут такого нема. З одного боку воно виглядає ось так, теж є LS, тобто RL, всі ті самі букви, бо раніше ж також ще було на китайських підробках йшли АБ, лінія на циліндр, тут вже все відтворили так само. Ну, є ще можливість звертати увагу на ось цей відлив. Тому оце буде, скажімо, на сьогодні номером один, як купити оригінальний MZ-дозатор. Має бути ось цей відлив. Більше я би радив ні на що не звертати увагу, тому що практично все скопійовано. Ось, як ви бачите. Тому ось такий варіант. По коробці все ідентичне. Тут нема сенсу показувати, якщо можна підробити дозатори. Так, тут єдина, трошки відрізняється наклейка, сам шрифт, але все інше ідентичне. Тому ось так. Моя вам порада, хто хоче купити оригінальний MZ, він вже себе виправдав роками роботи, комфортний, по термінах служби також задовільняє людей. Брати є, наприклад, я не скажу, що це оригінальний болгарський, це ясно, що це Китай їх виготовляє, але вони вже мають, скажімо, практику, вже роки роботи на українському ринку, і з ними проблем практично абсолютно немає. Купувати, наприклад, той самий M плюс S, дійсно оригінальний болгарський, немає сенсу, він коштує тисяч 10. Таких можна купити 3. Я сумніваюся, що він відслужить ті самі три дозатора отаких. Тому ось такі насос-дозатори. Залишайте свої коментарі, відгуки. Думаю, відео для вас буде корисне. Хто думав купляти насос-дозатори, телефонуйте, замовляйте. Хто не має можливості купити в нас, тобто хоче купити в себе на місці, ви можете завжди нам на Viber написати, скинути фотографії, і ми вам з вірогідністю 99% скажемо, чи це оригінал, чи це аналог. Тобто, хто хоче купити в себе на місці, будь ласка, звертайтесь на Viber фотографії, ми ніколи вам не відмовимо, завжди допоможемо при купівлі даного вузла. Тобто, щоб ви знали, чи це оригінальний MZ, чи ні. Тому телефонуйте, замовляйте, залишайте коментарі. Всім дякую за увагу. Думаю, відео для вас буде корисним. Дякую.